Друзі, рада всіх вітати. До вашої уваги мій звіт по турніру. Стрімка атака, трійки без зелених. Це експериментальний варіант оборони, бо я в такому вигляді їх жодного разу не використовувала. І ось давайте подивимось, чому саме три дні я останніх простояла в Б. Та-дам! Дві атаки нещасні на мене, це дуже рідко буває, зазвичай по тридцять, там десь плюс-мінус. І я думаю, ця оборона моя вигрібла б в більший рейтинг. Але як сталося? І я була впевнена, що візьму топ п'ять, але, бачите самі, таки спустили ще нижче. Ой, що за це отримаю? тридцять емок, в принципі, ну гаразд, і цілих чотири ефіра. Я думаю, це по кількості ефіра гідно навіть топа один. Так що я не в образі. За традицією, в кінці дивимось, з чим перемагали топи, щоб на них орієнтуватися, якщо що. До речі, Донь по центру на другому розлімі – це просто неймовірна дівчина, тож, може, наступного разу я її поставлю. Дивіться, теж два трівіла, теж є Кунхайнен, теж я думала Дон, але цього разу я її не взяла. Ну, але я думала, думаю, що і по центру Джарів би витягнув, просто, ну, ви самі бачили ті атаки на мене. Тут що в нас? Тут навіть Еолечка, є людожерочка, качані загони відносно всі. По центру тривіл, ну так, на стрімкої, на стрімкій атаці, то логічно, можна і його. Ти що? О, теж, дивіться, Йокунхайнен присутній всюди, тривіл теж по два, ось Дон теж є, дивіться і запам'ятовуйте. Тривіл по центру, Дон поряд на плечі, от я її чомусь, не знаю, мені подобається, може на плечі вона більше. Навіть цих, цього Баучана ще не скинули з рахунків, тож і використовують. Ну, ось рехетри, як в мене навіть, ці, цей теж гідний бути на таких туриках. Йдемо далі. Ось це в нас хтось підтримує Україну, це японець, ну, по абетці. Так, дві дон, ніфіга собі, оце круто. А в мене одна нещасна. Ось цей теж гідний бастер. Ну, я думала, що якщо сині є присутні, то може їх не ставити, тому і не стала. Що там? Ну, випадково будемо обирати. Ну, вони, бачите, всі майже, а ні, от ні, не всі. Центр тільки на подвійному розлімі. Дивно, я думала, що от всі сотні будуть всі на подвійних розлімах. Навіть Хокман стоїть. А навіть я так і думала, що їх вже не беруть. Як? Як? <laughs> Скажіть мені. О, до речі, Ден, дивись, Йокунхайнен стоїть. Є Йокунхайнен по центру. Тож важлива синергія, мабуть, героїв, хоча ось те, що ось тут, ну, якби дивно для мене.
Ну, регулярки там і такі вже досить старі герої, ну, як, котрі мають е, моральний такий ізнос, чи як то сказати, е, три. Три віла, дві дон. Прикольна, прикольна оборона, офігенна просто. <laughs> Далі, що в нас? Де тут, що подивитися? Дон по центру, Рехетре поряд, два, три, три віла, тож, бачите, їх будь-де ставлять і все норм, коротше. Так, так, таких ми не розглядаємо, йдемо далі. Корець, Дон по центру, Елла, багато хто, бачите, Елла ставив навіть без другого розліму. І тут всі без розліму другого. Ну, от як і в мене. Я, я ніяк його не розлімічую, не прокачаю, коротше, я не знаю, коли це відбудеться. Але теж в топах. Мабуть, атаками чувак вигріб. О, навіть досить такі старенькі персонажі. Гуннар, його теж з рахунків скидувати не треба, бо саме в цьому туріку, де ж його ще, як не, не тут, без зелених його можна. І нормас. Хоча, ну, дивіться, дві пасивки на плечах, тривіл в центрі чудеса робить. Чудеса. <laughs> Чудосії. Дивіться, яка прикольна команда. Дві мейф стоять на самих кутках, дві дон посередині тривіл. Офігенно. А давайте ось тут подивимось. Два тривіла, два бастера і в кінці рехетре, тож вона не на плечі навіть. В принципі, класна, класна оборона. Так, два тривіла зовсім там десь поряд в кутку, всі перекачані герої на подвійний розлім. Ну, різноманітність. О, жовті на плечах, три тривіли зіграли на протикольорі. Теж цікаво досить. А тут що? Тут Гуннар навіть по центру. Ага, пасивка по центру, пасивка, пасивка поряд. Ну, в плані, що рехетра, вона ж все-таки об неї можна, в принципі, зарядитися. І ще одна, три пасивки поряд, ось іще Ело. І навіть вигрібло. Оця команда вигрібла і не прокачана навіть, дивіться, не п'ятнадцяті загони. Як? Як ви то робите? Робите, скажіть мені. Скажіть. Так, Умка, давайте подивимося, з Одеси. Дон по центру, теж пасивка, Гунар поряд. Ну, непогано, непогано. І навіть поставили, а де ти, де ти, де ти? Ось цього дядьку Фельтона. Я щось про нього зовсім забула. В атаку я його один раз брала. Ну, давай так, випадково вже. Ось Морозко є, є присутні, мені рекомендували. Ось планше, але в мене його немає, але теж його ось беруть. Давайте вже так пройдемося. Оцей, хто це? Гріл. Е, дуже повільний, ну, звичайно, як з тривілом його можна використовувати. Давайте ще випадково, які фіолетово-сині, фіолетово-сині. Е, ці улюбленці домашні теж, теж багато, ви бачите.
Пон... Зрозуміло, зрозуміло. Три, три тривіла. Три тривіла, три тривіла, два тривіла. І Дон. Давайте ще два. Тривіл по центру, вихованці. До, до речі, Ульмери теж зустрічала Морозко є, Гріл і давайте Нікіта Ukrainian Heart. Українське серце. По центру теж стоїть Йокунхайнен. Дон на плечі, все як я люблю. І, до речі, ще квасира ми досить багато бачили. Так, ну ось ви запам'ятали, що люди беруть, і ось це і робіть наступного разу. <laughs> Користуйтеся, не дякуйте. Все, я думаю, що якщо вам сподобалось, треба поставити лайк. Дякую. І подивимося, що там у наступному туріку. Зустрінемося на стріму, буду виставляти у неділю у двадцять один... Ні, у двадцять тридцять він починається. Тож, зустрінемось з вами. Слава Україні!